З нами на зв'язку Агія Загребельська, засновниця громадської організації «Ліга антитрасту». Вітаємо, пані Агія.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Нарешті Україна вирішила перейти від слів до діла. Ми знаємо, що наш представник в ООН давно говорив, що Росія просто прийшла і сіла в крісло ООН замість Радянського Союзу, поміняла табличку і вона там перебуває незаконно. І нарешті наші дипломати сказали, що треба цей процес виключення Росії з ООН уже торпедувати. На вашу думку, вдасться це зробити, зважаючи на те, що там є і Китай, і Індія, і інші країни лояльні до Росії, на жаль?
Перше, що я хотіла б сказати, що це, звичайно, було б абсолютно справедливо, неймовірно справедливо, дуже правильно і з точки зору духу закону, мабуть, також абсолютно законно. Але друге, я не думаю, що це буде легкий шлях, і я не думаю, що ми його пройдемо в якійсь краткострочній перспективі. Тобто говорити про те, що це питання може бути вирішено в найближчі місяці, я б, мабуть, не створювала цих завищених очікувань. Більш того, на сьогодні взагалі не зрозуміло, за якою процедурою це можна зробити. Тобто взагалі процедури виключення будь-якого члену з Радбезу ООН не існує. От її просто немає в жодних документах ООН, і коли ООН створювалося, це не передбачалося, і більш того, всі ті члени, які сьогодні є в складі Радбезу, вони включалися туди таким чином, щоб вони були майже гарантовано там завжди. І ніхто, коли створювалося ООН, і створювалися всі ці організації всередині ООН, не подумав про те, що може статися така ситуація, коли член Радбезу буде найгіршим, найбільшим, найнахабнішим порушником статуту ООН. Я розумію, про що говорить українська делегація, про те, що в даному випадку не було того класичного правонаступництва, яке повинно бути. Ми піднімаємо зараз питання 91-го року. Зрозуміло, що це 90-го, 91-го, що це дуже чутливі питання. Це зовсім непрості питання, і тут для того, щоб приймати будь-які рішення, перед нами стоїть виклик не тільки відсутності процедури з одного боку, але з іншого боку перед нами також стоїть виклик того, а які можуть бути наслідки цього рішення для інших процесів. І ті аналітики, ті експерти, ті політики і чиновники, які зараз будуть працювати над цим документом, над цією пропозицією, вони в тому числі повинні будуть зважити ризики, тобто що це може за собою потягнути і які ще питання правонаступництва це може затронути. А також, звичайно, ви абсолютно правильно згадали Китайську Народну Республіку. Вони є членом Ради безпеки ООН, і ми можемо підняти всі голосування з 24 лютого, і ми побачимо, що вони голосували з Росією по питанню війни Росії проти України абсолютно в унісон. Тобто це були дуже такі синхронні голосування. І більш того, крім Китайської Народної Республіки, є ще низка країн, це десятки країн, які орієнтуються на голосування Китаю, враховуючи місце Китаю в світовій економіці, в світовій архітектурі безпеки, в світових ланцюжках постачання, в світовому попиті та пропозиції на світових ринках. Зрозуміло, що для них, коли Китай займає сторону Росії, у них створюється відчуття, що не все так однозначно, що все ж таки правда вона не одна, що є дві правди. Одна правда, та, яку просуває Україна, начебто західні країни, і друга правда, та, про яку говорить Китайська Народна Республіка і Росія. Як би це цинічно не звучало. І, відповідно, будь-які спроби послабити вплив Росії в ООН, виключити Росію з Радбезу ООН і так далі, вони будуть наражатися на серйозну протидію з боку Китаю і з боку тих країн, які на Китай орієнтуються. Тому що для Китаю Росія в складі Радбезу ООН є активом. Це не пасив, це актив, тому що кожного разу, коли піднімається питання геноциду уйгурів, коли піднімаються питання інші, коли зачіпають Китай. Попереду у Китая ще зрозуміло, питання будуть стояти Тайваню, питання Південно-Китайського моря, інші питання Індо-Тихоокеанського регіону, питання там незаконної рибалки китайськими рибалками. Питання забруднення, питання островів, цих сотень островів в цьому Індо-Тихоокеанському регіоні, на частину з яких абсолютно незаконно претендує Китай. Питання Індії. Ми знаємо, що останнім часом активізуються певні такі непорозуміння, я це так назву, які переходять в збройні протистояння, в епізоди такого збройного протистояння між Китаєм та Індією. Тобто багато питань у Китаю, які будуть виноситися на засідання і Радбезу ООН, і ООН. І знову ж таки, якщо ми подивимося на попередні голосування, то Росія завжди в цих голосуваннях підтримувала Китай. Відповідно, голос Росії для Китаю важливим. Так само ми можемо з вами згадати Північну Корею і Іран. Ми знаємо, що основним інвестором обох цих режимів, фінансистом фактично виступає той же самий Китай. Ці питання зараз будуть активно розглядатися на ООН і в частині постачання Іраном дронів, і в частині ядерної Ірану, і в частині погроз Ірану своїм сусідам, і щодо Північної Кореї, в частині ядерної програми Північної Кореї, в частині постачання Північною Кореєю групі Вагнера Пригожина зброї для її використання для вбивства українців на території України. І в частині цих випробувань, які зараз останнім часом безпрецедентній кількості проводяться Північною Кореєю, в тому числі ракети падають в економічній зоні Японії і так далі. Тобто це все також буде розглядатися на Радбезі ООН і на ООН. І, звичайно, Китаю важливо, щоб там була Росія, яка буде голосувати з ним в унісон. І плюс до всього ще одне питання – це група Вагнера. Ми бачимо, що чим далі, тим більш гучніші голоси лунають на Заході з приводу необхідності визнання групи Вагнера терористичною організацією. Подібний законопроект вже зареєстрований в американському конгресі. Ми бачимо комунікацію, яку застосовують Сполучені Штати, в тому числі Ентоні Блінкен, речник Держдепу Нед Прайс і так далі, де вони підкреслюють злочини групи Вагнера, які вчиняються як на території України, так і на території країн Близького Сходу, на території країн Африки. І, відповідно, це питання також буде предметом розгляду на ООН. В Африці інтереси Китаю та Росії перетинаються. Відповідно, присутність Вагнера в Африці для Китаю також є певним таким важливим аспектом. І тому, от, враховуючи все це, буде, звичайно, дуже важко подолати це лобі Китаю, але українська дипломатія, вони, мені здається, абсолютно правильно роблять, що вони це питання піднімають, тому що поки питання не лежить на столі, ми взагалі не зрозуміло, що обговорюємо. Сьогодні вже це питання лежить на столі, воно офіційно внесено, і зараз буде починатися така дуже тривала, дуже складна процедура обговорень, зважувань, мотивування окремих країн там і так далі.
До речі, пані Агі, Українське міністерство закордонних справ посилається на досвід Чехословаччини, коли Чехословаччина розпалася на дві країни, Чехія і Словаччина, вони пройшли процедуру входження в ООН заново, так, кожна країна. А Росія, ну от якби російський представник прийшов всі в крісло і сказав: я представник Радянського Союзу, я спадкоємець. От, наскільки оця лінія українського МЗС правильна і наскільки вона допоможе якби розтлумачити іншим представникам країн, що Росія незаконно зайняла своє місце в ООН?
Ви знаєте, от якщо ми так подивимось на нашу лінію, вона виглядає абсолютно зрозумілою, абсолютно простою і, здавалось би, безспірною. Але якраз той брак процедури, про що я говорила, він створює низку різноманітних невизначеностей. От для прикладу, да, ми зараз з вами задамося питанням, а хто має приймати рішення про те, що Росія всупереч чомусь стала членом Радбезу ООН. Наступне питання: всупереч чому, якщо в статуті ООН і в документах статутних ООН не передбачено цієї процедури? Третє питання: а що робити з тими рішеннями, які були прийняті з урахуванням голосування Росії? Чи є ці рішення тоді ООН всі, які були за цей період, легітимними, враховуючи те, що за нього голосував?
Ну, МЗС вже сказав, що визнати легітимними.
Ну, ми ж розуміємо з вами, да? Тобто на якій підставі ми це будемо робити, де це передбачено, чому ми так і як вони можуть бути легітимними, якщо голосував нелегітимний член. Тобто насправді питань з цим пов'язаних дуже багато. Тобто, не дивлячись на те, що це виглядає дуже просто, але воно може потягнути за собою низку абсолютно непередбачуваних обставин і ризиків. І тому для того, щоб це рішення було на користь України, кінцеве, яке буде прийнято, щоб воно не створило ситуації, в яких ми будемо мати ООН, якого де юре вже він буде не існувати, тому що юридична конструкція ООН буде взагалі повністю порушена, і тоді у нас жодного ООН не буде. Нам потрібно все ж таки це питання всій міжнародній спільноті детально вивчити і зважити всі ризики. Тому
Так от потрібно нам ООН чи не потрібно? От цікаво, от як, чи чекає ООН історія така сама, як Лігу націй?
Ну, до речі, Ліга націй на 15-й день Північної війни, чи зимової, точніше, війни СССР із Фінляндією виключила Радянський Союз зі свого складу. А ось ця імпотентна ООН вже 306-й день сьогодні цієї війни, і ну, вони досі це не можуть зробити, щось там теляться, і думаючи, законно чи незаконно.
Я розумію, що ми хотіли би бачити від ООН набагато більше, і це також справедливо. Але також, мабуть, буде несправедливо, якщо ми відкинемо ті перемоги, які ми маємо завдяки ООН, починаючи від зернових коридорів. І дуже важливо було посередництво саме Антоніо Гутерріша в цій процедурі, закінчуючи на сьогоднішній день тим, що робить МАГАТЕ для того, щоб зменшити ризики для Запорізької атомної електростанції. І це також важливий внесок МАГАТЕ в цю роботу, тому що ООН – це не тільки Рада безпеки ООН. ООН – це значна кількість інших організацій, які є в складі ООН, які забезпечують продовольчу безпеку, енергетичну безпеку світу і так далі, які виконують низку інших функцій. І в тому числі ядерна програма Ірану – це також МАГАТЕ і це також структура ООН. Якщо говорити, чи потрібна нам така ООН, окрім того, що я сказала, тут дуже важливо розуміти, що та допомога сьогодні воєнна, яку ми отримуємо від наших партнерів та союзників, її легітимізація фактично відбувається на засіданнях ООН, тому що немає іншого майданчику, де така кількість країн, в тому числі тих, які сидять на паркані і не допомагають нам зброєю, і не накладають санкції, але вони можуть висловити легітимно у відповідності до узгоджених всією земною кулею правил свою позицію. І коли Росія коли планувалося це вторгнення Росії в Україну. І в перші дні після вторгнення ми пам'ятаємо, що 24/7, кілька днів поспіль, працювала ООН, розглядалися ці питання і обговорювалися, і результат ми бачили на табло. І от саме той результат, який ми побачили на табло, він і був отим доказом того, що ця агресія є, ну, фактично підтвердженням факту того, що ця агресія є незаконною, неспровокованою, і що оборонна воєнна допомога нам буде надаватися. Якщо б не було такого майданчику, то, звичайно, для російської пропаганди демонструвати це все як війну Заходу з Китаєм або Заходу з Росією, в якій українці також є жертвою, тому що в російській пропаганді все ж саме так виглядає, було б набагато простіше. Тобто легітимізація оцих дій, вона все одно відбувається, легітимізація підтримки України, санкцій, вона відбувається на засіданні ООН. І я очікую, що ми отримаємо за допомогою ООН ще один такий крок вперед в частині Ірану, тому що ми знаємо, що зараз активно йде робота. Експерти працюють разом з експертами ООН з приводу тих компонентів іранських дронів, які були вилучені з України, доведенням факту того, що ці дрони постачалися саме після 24 лютого саме Іраном і саме Росії, і що іранські служби режиму, іранський режим чітко знав, де ці дрони будуть використовуватися, і навіть тренував російські війська і допомагав їм їх запускати з території Автономної Республіки Крим, тимчасово непідконтрольній Україні, окупованій Росією. Тому я думаю, що в цій частині ми також побачимо від ООН позицію, яка нам допоможе.
Це було б дуже добре, адже Іран вже не те, що заперечує постачання дронів, вони вже якби не заперечують, але вони погрожують в тому, в заяві Зеленського, який сказав, що Росія знайшла, держава-терорист знайшла іншого державу-терориста Іран і зараз хоче постачати балістичні ракети. І бачимо, що поки що Іран цього не робить, але ви 2 дні тому повідомили сенсаційну новину про те, що нібито Корейська Народно-Демократична Республіка погодилася постачати балістичні ракети приватній військовій компанії Пригожина «Вагнер». От звідки така інформація, наскільки вона реальна і
І чому саме Вагнеру?
чому саме Вагнеру, і що нам чекати далі?
Це я про це повідомляла, але я переказувала слова Джона Кірбі, це радник національної безпеки Сполучених Штатів, очільник, екс-речник Пентагону. На сьогодні він є радником фактично Білого дому, органу, створеного при Білому домі, який займається питаннями національної безпеки, речник цього органу, якщо я не помиляюсь, чи радник, я вже забула, яка його зараз посада. І він про це повідомив, на брифінгу в Білому домі. Це транслювало його заяву багато різноманітних західних видань. Більш того, тут я хотіла б уточнити, що не йшла мова, що це балістичні ракети, йшла мова, що це ракети. Я, на жаль, не воєнний експерт для того, щоб сказати, чи ті ракети, про які зазначав Кірбі, їх можна вважати балістичними чи ні, а якщо ні, то в чому їх відмінності. Але він зазначав про ракети наземного базування, якщо я не помиляюся, і ще про низку інших боєприпасів. Більш того, він говорив, що це вже було поставлено. Тобто це не те, що планується постачати, а це те, вже, що було поставлено за останній місяць. Поставлено дійсно було Пригожину Вагнеру. А чому Вагнеру? Я думаю, що це пов'язано саме з оплатою, що група Вагнера оплачувала це своїм коштом. Ну, ми розуміємо, звичайно, що це пов'язано безпосередньо з російською державою організація. Тут я б не робила там значних відмінностей між бюджетом Вагнера та бюджетом Росії, але все ж таки ці поставки здійснювалися саме Вагнеру, тобто не Російському міністерству оборони, і оплачував їх відповідно Вагнер. Одна з причин, можливо, це тому, що Вагнер оплачував, інші, можливо, є якісь інші причини, тут я не буду спекулювати, чому Росія та КНДР обрали саме таку форму співпраці, але це от просто факт. І друге, на чому акцентував увагу Кірбі, крім того, що, звичайно, це підкреслює таку безпорадність Росії, коли вона вже бере зброю навіть в таких країнах, як Північна Корея, це країна абсолютна парія, яка всім світом, режим якої визнається як терористичний. А на додаток до цього, зрозуміло, знову ж таки, що в даному випадку це може бути абсолютно не останнє постачання, які здійснює КНДР Росії. В наступних постачаннях можуть бути дійсно в тому числі і балістичні ракети. І ми знаємо, що балістичні ракети, якими володіє Північна Корея, вони є достатньо значної дальності, і в тому числі можуть досягати майже всієї території Сполучених Штатів. Тому Кірбі тут застеріг світ і попередив світ, що наступні поставки з боку Північної Кореї, вони можуть бути ще небезпечнішими, і що ці поставки, вони не змінять хід війни, але якщо наступні поставки
Та, на жаль, розірвався зв'язок.
Хід війни.
Ні, є, все, закінчуємо розмову з нашою гостею. Отже, Агія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації «Ліга антитрасту» була з нами в ефірі громадського інтерактивного та радіо 1. Дякуємо вам, пані Агія, за цю інформацію, за ці коментарі і до зустрічі в наступні наші випуски.